But I promise you this.
Сьогодні хочу розмовляти. Мені подобається, як в мене сьогодні зачіска виглядає. Я собі зробила в домашніх умовах укладку, тому е, хочу проявлятися сьогодні. Продовжу цю тему. Якщо я дійду до тієї точки Б, яку я сьогодні собі поставила, ну, ми так люди всі влаштовані, я ж не захочу зупинитися. Відповідно, я захочу збільшити свою точку Б. І я знову почну бути невдоволеною, я знову почну рухатись і знову йти вже робити тільки вже інші дії для того, щоб прийти в свою нову точку Б. Оця така реалізація, вона, сказати, така безкінечна, тому що ми обрали цей шлях і будемо йти по ньому далі. Дякую, люблю.